п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський підписав закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Цей закон, серед іншого, передбачає перенесення з дві тисячі двадцять п'ятого року до дві тисячі двадцять восьмого року кінцевого терміну, протягом якого встановлення та зміна цільового призначення земельних ділянок може здійснюватися без розроблення комплексних планів просторового розвитку територій громад. З цього приводу ми поспілкувалися з головою Саф'янівської територіальної громади Наталією Тодоровою та заступником Ізмаїльського міського голови Сергієм Лузановим.
Шановні мешканці Саф'янівської громади, саме сьогодні я хочу звернути вашу увагу на дуже важливе рішення, яке безпосередньо стосується кожної громади в Україні і нашої Саф'янівської також. Мова йдеться про ухвалення закону, якого ми дуже чекали, дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять. Це про внесення змін щодо законодавства просторового планування. На перший погляд це може здаватися суто технічним або бюрократичним питанням, або документом, але насправді це рішення, яке враховує реалії війни. Ну як нам всім планувати розвиток громади, коли частина людей евакуйована, коли бракує фахівців, а інвестори бояться ризикувати? Саме тому цей закон – це акт державної мудрості. Що ми маємо при підписанні цього закону? Цей закон дає для громад більше часу до дві тисячі двадцять восьмого року для підготовки просторових планів, дозволяє швидше роздобувати цифрову інфраструктуру і, саме головне, забезпечує гнучність у плануванні території, яка сьогодні критично необхідна. Це зміни підтримати понад тисячу громадян на Конгресі і влади. І нас почули. Хоч хочу щиро подякувати за це президенту України Володимиру Зеленському за підписання саме цього закону. Це свідчить, що держава чує голос місцевого самоврядування, розуміє наші потреби громади і реагує. Закон України дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять – це про розуміння управління в умовах викликів. Це підтримка там, де її найбільш потребують. Дякую всім, хто працює для перемоги та відбудови нашої держави. Слава Україні!
Питання необхідності перенесення кінцевого терміну розроблення комплексних планів системно піднімалося на засіданнях регіональних та Національному конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Громади акцентували увагу на тому, що в умовах війни завершити процес розробки комплексних планів просторового розвитку територій до кінця поточного року не представляється можливим через ряд відповідних факторів. Саме тому закон передбачає відтермінування до дві тисячі двадцять восьмого року.
В умовах російської агресії цей закон важливий з кількох точок зору для кожної громади, в тому числі Ізмаїльської міської територіальної громади. По-перше, цей закон врегульовує питання, пов'язані з використанням земельних ділянок для розбудови цифрової інфраструктури.
Ця частина рішення охоплює віддалені місцевості та автодороги, але маємо чітко розуміти, що під час широкомасштабного вторгнення російського питання зв'язку, питання доступу до інформаційних технологій – це також чітке розуміння ситуації, а також можливість прийняття зважених управлінських рішень в кожному конкретному місці, в кожній конкретній громаді. По-друге, це те, що вже стосується кожної громади безпосередньо. Новий закон передбачає відтермінування обов'язкового впровадження місцевими громадами планів просторового розвитку.
В умовах війни фактично заблоковано роботу громад щодо залучення інвестицій, створення нових робочих місць, підвищення рівня надходжень до бюджету та збереження кваліфікованої робочої сили. Як наслідок, спроможність громад падає.
В мирний час подібний стратегічний інструмент – це про ефективне управління простором громади. Під час повномасштабного вторгнення ми маємо говорити, що це певний інструмент адаптації до нових реалій, який має враховувати і руйнування, яких зазнають громади кожного дня під час російських атак, і навантаження на інфраструктуру, і переміщення населення. Це критичні потреби у відновленні. Тобто це все має бути враховано планом. І завдячуючи чіткій позиції голови держави, сьогодні закон дозволив відтермінувати введення цих планів на два роки, до першого січня двадцять восьмого року. І в умовах війни а, фактично всі місцеві громади отримали додатковий час, який дозволяє зробити цей план просторового розвитку більш досконалим, розробити його з урахуванням всіх необхідних обставин.
Відтермінування на два роки дасть можливість залучити фахівців для підготовчої роботи, зробити фаховий аналіз складових, які зазнали змін під час російської агресії, врахувати нові виклики від потреб В П О до питань відновлення інфраструктури та формування безпечного середовища.
Тому, тому цей законодавчий акт є дуже важливим і він прийнятий вчасно. Він дозволяє забезпечити сталість та розвиток.
У прийнятті рішення, на яке очікували абсолютна більшість громад країни, важливу роль відіграли народні депутати України, які взяли до уваги потреби громад та проголосували за закон, який відповідає розрізу сьогодення, врахувавши наслідки війни, з якими кожна громада країни стикається повсякденно. Одну з важливих ролей відіграв Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, який підтвердив свій статус ефективного майданчику для забезпечення якісної взаємодії між громадами та центральною владою. Завдяки особистій позиції президента України Володимира Зеленського щодо такого важливого питання та його підтримки територіальних громад країни стало можливим прийняття відповідного закону. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.